Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні я відзнімаю коротенький звіт у проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка», організатором якого є Тамара з каналу В'яжу на дивані. Під описом до даного відео ви побачите посилання на учасників даного проєкту, а також спонсорів. Тож запрошую вас переглядати відео дівчат, надихатися їхніми роботами власними ручками. А зараз я вам розкажу, що я зв'язала у даному проєкті. В номінації «Все своїм коханим» я зв'язала ось такий набір. Шапочка і снудик. От. Шапочка простесенька. Вона повністю облягає голову чоловіка. Ось така вона. І я до нього зв'язала снудик. Попередній раз я говорила, що я чекаю чоловіка, що він вибрав, яку він хоче шапочку. Він вибрав ось цю коротеньку. Але я не стала розпускати цю шапочку. Вона довша, ось така, з відворотом. А насправді я не знаю її ще долю. Ще не придумала. Можливо, треба буде комусь на подаруночок. А можливо, поки постоїть. Насправді не знаю ще її долю, але готова робота в номінації «Все своїм коханим» у мене готова. Я в кінці відео поставлю фотографії, як цей комплектик дивиться, правда, на фотографії буду я, тому що чоловіка заставити було робити фотографії – це щось неймовірне. Ось. І у мене залишився ще ось такий невеличкий моточок даної пряжі, який важить 74 грами. І я задумалась над тим, чи варто розпочинати в'язати рукавички, чи буде цього достатньо на рукавички з одним пальчиком. Насправді, не обов'язково, щоб це були чоловічі, можливо, на маленьку ручку, можливо, я собі зв'яжу. Тому цікавить ваша думка, чи буде достатньо ось такого моточка на рукавички, наприклад, хоча б для мене. Ось, чи варто це розпочинати. А зараз також я покажу, що я в'яжу в номінації «Невиправна». Так як я планувала в даній номінації в'язати дві роботи, Одна з яких є кардиган, а друга серветка. Попереднє відео я говорила, що я буду повністю розпускати свій кардиган, що я зробила, і в'язати зовсім іншим візерунком. Буду в'язати зараз я ось таким візеруночком. І також я зробила усі розрахуночки. Попередні я всі витерла. І от зроблені в мене нові розрахунки, новий взірець, а також я вже розпочала в'язати спинку. Спинку я буду в'язати трошечки з косим ось таким плечем. І також, як ви бачите, ось тут вже не настільки завужує низ самого кардигана оцей візерунок. Ось такий має бути кардиганчик. Зовсім мало пров'язане, тому насправді я не встигну дов'язати кардиган в даній номінації. От. І в'яжу я гачком 5. Попередній, ось, хто не бачив, я ще спинку не розпустила, розпустила тільки полочку. Кардиганчик мав бути ось такий. І ось тут видно, як дуже завужується низ кардигану. І візерунок зовсім інший. Ось так покажу. От. І настільки от він буде довший. Думаю, вам видно. Тут я набирала 60, а тут майже буде 98. По моїх розрахунках буде 98 петлів. Ось така робота в мене ще в процесі. І також я говорила, що я дуже хочу серветочку. Серветочка буде ось такого овальної форми. Я її розпочала. Тут всього 16 рядочків. Здається, я вже пров'язала 8. І в'яжу серветочку по дизайну української майстрині Віта Гул. Ця серветочка була в безкоштовному доступі, і я вирішила зв'язати саме по даній схемі, яку я знайшла в інтернеті. Сьогодні в нас 15 число, тому серветочку я маю намір закінчити. Сподіваюся, так і буде. А з кардиганом, напевно, що не вийде, тому що я його тільки розпочала. Ось такий коротенький звіт в даному проекті.
Усім бажаю мирного неба, творіть свої шедеври, легких вам петельок. До зустрічі в наступних відео. Па-па!